Чи підписані українці на російських артистів та блогерів?
Продюсер дядя Жора. 3000, ви підписані на 3000 людей.
Да. У мене там багато, там всі це, да, трошки. О, все, вибачаюсь. <laughs> До побачення.
Давайте покажемо. Не захотів показати, втік дядя Жора. Є питаннячко.
Я взагалі ні на кого не підписаний. У мене одна підписка, це мій канал другий.
А можеш показати, будь ласка?
У мене я без телефону.
Ти без телефону? Окей, тобто одна підписка свого бренду, так?
Канал, так, да, на Big House Melvin.
І все.
А в Тіктоці я підписаний, звичайно. Там треба можна порискати. Я ж не знаю, на що я підписувався давно.
Окей. Чи підписані ви на російських блогерів чи артистів?
Ні, на щастя, ні. Я відписався від усіх, я сподіваюсь, що до цього був підписаний, але, звісно, можливо, щось не відписався десь.
Давайте перевіримо.
Давайте, що будемо робити? Як ми це?
Заходимо в підписки в Інстаграм. Бізнеси.
Ну, це моя дружина.
Ага.
<laughs> Ви одразу попали. Ні, ну я сподіваюся, що в мене не знайдеться. Я не слухаю російську музику, не дивлюсь російський контент.
Ні, немає.
Ні.
А покажете нам ваші підписки в Інстаграмі?
Я не можу, бо я викладаю сторіс.
Можемо його на хрестик.
Це для мене дуже важка праця. Ви що? Ні, вони в чернетках шукати мені треба вже.
Розумів. Відео не зарахувалося.